Інколи є необхідність залатати якісь пошкодження піною монтажною, але кожного разу для цього забруднювати пістолет чи, ну, починати новий балон, ну, начебто як не зовсім доцільно. От у мене був балон, з якого вийшов газ з часом, але залишилась рідина. Я його вскрив, вилив вміст цього балона в таку от ємність. Це от, власне, те, що знаходиться в такому балоні з піною. І за необхідності тепер відкриваю баночку довгою паличкою, беру цей е, поліуретан. Він має консистенцію таку, як мед, і можна його нанести в необхідне місце зручно, після чого він за певний час в теплі спінюється. Ну, от зараз від'ємна температура, то він досить густий і нічого з ним не трапляється. При нагріванні він починає вспінюватися при доступі повітря, а власне атмосферної вологи. Того ідеально було б цей вміст налити, наприклад, в якийсь тюбік чи в шприц, і щоб обмежити доступ повітря, відповідно вологи, щоб мінімальний був об'єм повітря, який контактує із речовиною, і можна зручно наносити і якісь робити ремонти.